Екіпаж вітролом цілиться під башту, знає, що це вразливе місце. Бачить вибух. Бачить вибух, відлітають елементи. Друзі, це елементи активного захисту. Це така технологія, коли ти попадаєш в танк і вибухом зносить кумулятивну струю. Але, на жаль, він виїжджає. Дивіться, іде з нього густий дим, але він виїжджає і їде так, ніби нічого не сталося. Це от тим, хто думає, що танк можна знищити одним боєприпасом. Бачите, друге враження, хтось із наших колег влітає в нього. Вибух, який ви щойно бачили, це наші союзники теж б'ють по ньому. Ціляться знову таки під башту, але попадають в гусеницю. Удар в гусеницю. Може таке трапитися, що гусеницю зірве, але насправді кумулятивний боєприпас робить маленьку дірочку в ньому, і цього недостатньо, щоб підклинити трак. І ось він зупинився якимось чином. Ми не знаємо, що там відбувалося за кадром, хто знову ж таки із союзників працював, протитанкісти, механізовані батальйони штурмові, але це командна робота, друзі. І зараз пілот, вітроломи шукають той кут, он, цей дим, це він намагався завестися. І зараз пілот залітає, дивіться, пролітає кумулятивний захист і залітає до люку. Пілот дрон-розвідника підтверджує враження. Ви бачите, горить там якраз, де вони заходили, трошечки ззаду. Мені здається все-таки, що це хтось із зміжників залетів, бо вогонь іде не з люку, якби це було, якби е, залетіли точно в люк. Уявіть собі, в останній фазі зв'язок пропадає, там є певний елемент успіху. От має пощастити взагалі як в житті, так і на війні. Екіпаж вітроломи зараз вибирає кут, як залетіти. Бачите, оці плити, це і є та активна броня. Це такі корпуси, начинені вибухівкою, пластидом, які, якщо ти в нього влупиш, то вибух буде навіть сильніше. Так, знову момент істини і заліт в люк танку. Танк Т дев'яносто знищений спільними зусиллями третьої окремої штурмової бригади.